От йде, все нормально, воно в возі ходить, я не все роблю, розумієш, нема питань.
Так, приїхали ми вже на місце. Показуємо кобили. Зараз оцю каштанку будемо крити самураєм.
Ну,
Три роки буде, коли ви кажете?
у шпаці, а от у травні місяці.
Так. У травні місяці буде мати три роки. Нагадую.
А та п'ятнадцятого липня, буланка.
А ця... Ага, то ця п'ятнадцятого липня зараз буде кри...
Так, буланка, ту, що ми крити будемо.
критися. Так.
Оцю.
А ця у травні могла би сі продати.
Майя, кобила Майя.
Я залишу номер у описі чоловіка. Кого би зацікавило, молода, два рочки могла би сі продати. Ці...
Три, три буде в маю.
Ага, три, то бо я путаю. Ті... Ага, у травні три, а ті у липню три.
В травні три, а ті в липні три, так.
Все, зрозумів. Е, могла би сі продати, номер залишу в описі. Ціну казати?
Як хочеш.
Ціна дві тисячі доларів.
Дві тисячі доларів, хто дає, забирає.
Кого би дійсно зацікавила, дві тисячі і могла би сі продати.
Так.
Гарна висота, довжина.
Колена, кобила, все нема.
Цікава така, дуже цікава. Має таку середню ногу, але гарну має мичку.
Так, мичку має нормально.
Ну, наша віра, це дитина молоде.
Ну, молоде, ну що ти, що, все молоде. Я.
Так, отака красуня. А ця буде зараз критися самураєм. Скажіть мені, якщо не встидай, не встидаєтесь, е, людям цікаво буде послухати, що іменно ви обрали самурая.
Що, що, ну, ну, вважай, вважай, вважай. Що? Що, що? Що обрав самурая? Бо того, що, ну, мені понравився кінь, кінь твій, того що ти везеш додому, розумієш? Якщо б не вдалося перекрити, то забереш кобилу додому.
Так, це
Мені сподобався твій дуже кінь. Того я хочу від нього потомство.
потомство. Я думаю, що все буде добре, а якби щось, то ми то без камери собі обговоримо.
Ну, все ми рішимо, Юра.
Так, ми ці зараз питання обсудимо, бо на камеру ми це обсуждати не будемо.
Я думаю, що так, ну, все правильно. Це ж ми, ми люди.
Умо... Так, ми є люди, ум...
Ціна мене устраює, все, ну, все нормально.
умови, умови людям я пояснюю, якби щось, що як далі працюємо.
Так, так.
Зараз вже більше детально покажемо, покажемо на дворі.
Я думаю, Юра, що вона схопить за. Мая прррр.
Слава Ісусу Христу! Приїхали ми з самураєм вже на місце.
Мая!
Е, Тернопільська область, село Улашківці, Чортківський район.
Чортківський район, так.
Чоловік подзвонив, привезли самурая. Зараз покажемо вам кобилу, яку будемо крити. Він вже чує кобилу, трошки сі носить.
Чує кобилу, бляха.
Та, але ми зараз, він зараз це, він зараз робить роботу і зразу спокійно. Самурай!
Успокоюється. Я думаю, що якраз бо в четвер вечором вона почала.
Я думаю, що буде все добре.
Так, я теж надіюся на, на це, що Бога надія.
Так, на Бога надія, що... Самурай! А ну стань!
Сміло йде до нього. Що, Миросько?
Ні. Парую. Жеребець. Жеребець. Привіз чоловік жеребці спарувати, кобила гріється. А? Так. Сімний жеребець. Так, ще не пускав, зараз приїхав. Там можна.
Є.
Та ні, та просто сюди.
Рик. Рик.
Е,
Що скажете?
та що, тут, тут, тут має здоров'я підросте.
Уживу?
Машина. Він на каналі не такий.
Живу трошки інакше, правда? О!
Він, певно, дужчий, як той
Я знаю. То треба, треба бачити.
Дужчий, дужчий. Я дужчий. Так, я вижу Півроку, най тобі здоров'я буде. Що, це машина, блядь.
Оу.
Це поїзд, курва, не кінь. Таке, таке не треба і пари.
О, малий, о. Казали хлопці мені, що боялися під ким конем є.
Та це польський першерон. А, чи десь тіла чи не менше?
Він не менший. Харі такий самий, лише то, що Харі довший, так би.
То є теж першерон.
Е, торде.
Арден.
Так, е, покрили, покрили ми кобилу.
А що ти зробив?
Покажи кобилу. Кобила доста гарна, гарний має склад, висоту. Дуже цікава кобила.
Це курійка, вона має тут три породи.
Рр, Конрад. Рр, не нервуйся, на. Е, Харі довший цього, має інакшу, але цей такий більш має кістку.
Не курійка. Я,
Так, чоловікові жеребець вдав. Ми дуже задоволені.
я задоволений сильно.
Отакі такі у нас варіанти. Погода у нас така не дуже.
<laughs> Зимова.
Е, квітень сьогодні шостого числа, а так якби був лютий місяць.
Так.
Але працюємо в будь-яких умовах.
Алло, постіло. О, що?
О, кобила. Наша не була жеребця.
А, ні, перший раз. Йо.
Все по процедурі.
Перший раз. Я кажу тобі, що вона от в липні її три роки. Вона вторік, вона вторік навесні грілася, але їй було навіть не два роки. Дивишся так, два роки, розумієш, ну вона і підросла, як не як.
Ну ж понятно.
І думаю, ні, не буду крити.
Ну це, це вже по бажанню. Я своє покрив у два роки.
Почекаю, почекаю до трьох, бо кажуть, що ліпше в три.
Рррр.
От я кажу, я з кіньма зв'язаний, як ну,
Так, це як. Нам приємно, що є такі люди, котрі тримають коні, люблять. І ми тримаємо, любимо і стараємося щось розводити.
Аби щось було гарне. І на Тернопільщині є гарних коней, і на Франківщині багато регіонів мають гарних коней. І я думаю, що ще років два-три і ми війдемо на європейський уровень з кіньми.
Будуть їхали до нас за кіньми, так як будуть всі.
Так. Можете трошки її взяти, трошки прогнати.
Відщипати?
Так, відчіпайте її, проженіть, і потім ще раз присилимо. Так. Чоловік побіг з кобилою трошки прогнати. Рррр, ура! А ми зараз грузимося і... Погода, погода дуже мокра. Такий сніг, хурделиця пішло, але мусимо працювати як є. Так що самурай сьогодні працює на Тернопільщині. Надіємося, що, що кобила, кобила візьме, що все буде добре. Бо вона ні, ні дулася, ні хиснулася. О, чоловік якраз біжить. Знімай ще кобилу. Кажи, яка кобила була Тернопіль.
Я заганяю, Юр.
Але дайте най понюхають. Най всі понюхають.
Самурай. Я заганяю його зараз.
Є. Є. Я нагадую, ми знаходились е, Чортківський район, Тернопільська область, село Улашківці.
Село Ула.
Ось де є чоловік, ваші враження від жеребця.
А, я задоволений. двісті процентів, лиш коли вийшло, Юр.
Надіємося, що все буде добре, що так має бути.
Гаси, все.
Так що, друзі, кого цікавлять жеребці, дзвоніть, звертайтеся. Так, повертаємося з самураєм додому. Трошки погода всі поміняла, а іменно в той момент, у той момент, коли ми е, крили, дуже була сильна плюта, така сніжниця йшла. Але нічого, ми роботу свою виконали, чоловік задоволений.
І повертаємося з самураєм додому. Е, що би я хотів е, звернутися, е, хлопці, у кого є, е, у кого є кобили жеребні по самураю, я би хотів звернути до хлопців Закарпатської області, хто крив того року самураєм кобили. Е, прохання, щоб вийшли зі мною на контакт, щоб, можливо, в подальшому поскидали мені фотографії е, лошата по самураю. Бо зараз е, скажу так, що ну, я не, не в курсі, е, хто крив кобили, куди, що, до, по чому. А прохання, щоб зв'язалися зі мною на Viber. Номер телефону мій е, багато хто має. Якщо не, не маєте номера телефону, то номер телефону буде закріплений в описі. Дехто не вміє знайти номер телефону, то під відео, коли переглядаєте відео, там нижче написана, написана назва. Просто тиснете на, на ту назву і вам відкриє, там виб'є опис і буде номер. То я би просив, щоб хто має вже лошата по самураю, у кого ще мають жеребеця, кобили, щоб зі мною вийшли на зв'язок. Буду дуже вдячний, хто вийде зі мною на зв'язок і поскидає якісь фотографії лошат по самураю. <clears throat> Отак, хлопці, працюємо. Люди дзвонять, сезон набирає оберти. Нагадую, вже постійно нагадую, просто, можливо, хтось знає, хтось не дочув, хтось не додивився відео до кінця. Через то мушу декілька разів е, повторювати одно й то саме, що жеребці в мене на паровку, самурай Харі, бо там десь була чутка, що я Харі продав. Я нічого не продав, ніякі жеребці я не продаю і не планую продавати. Можливо би, не дай Боже, якоїсь біди, такої, що виходу би інакшого не було, то тоді би щось, можливо, продалося. А так, на даний момент нічого не продається і нема в планах нічого продавати. Наоборот, треба розвити роз, ну, наше конярство українське. І отакі у нас варіанти, такі у нас справи. Нагадую, жеребці сто кілометрів виїзд, там плюс-мінус десять кілометрів може бути різниця. Отак, сьогодні ми їдемо, то було сто п'ять кілометрів, ну це таке, я кажу, плюс-мінус десять кілометрів ще допустимо, більше вже їхати жеребець не буде, бо важка дорога, сто кілометрів туди, сто назад, ну то так здається. Це, звичайно, це не в Бутині кубани кигати, але все рівно на машині трясе, хитає.
То теж є великий труд для коня, то кажу, максимум сто кілометрів. Треба кобилу, їдемо, забираємо і більше, як сто кілометрів, двісті і триста, як треба, немає різниці. Загально всі деталі по номеру телефону. Кого що буде цікавити. Дуже гарна у нас природа, зараз їдемо у сторону Городенки. На Коломию вертаємося. Дуже гарна у нас природа, поля, позасівали. Як кажуть, дуже приємно, що люди щось роблять і, і хочеться жити. Хочеться жити, працювати на нашій землі, не скидатися по світу, по закордонах, а працювати в себе на, на своїй землі. Найбуде, що працюєш важче, бо немає у нас стабільності, але вдома, як кажуть, ти є господар. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. Всім до побачення.